Привіт! Цікава новина в Німеччині. Дізнавшись її, обов'язково напиши свою думку в коментарях. Німеччина обговорює ідею Грундербе – початкової спадщини для кожного вісімнадцятирічного. Згідно з планом, держава б надавала всім молодим людям, які досягли повноліття, одноразову виплату в розмірі до двадцяти тисяч євро. Ідею Грундербе запропонував Карстен Шнайдер, який вважає, що така ініціатива може поліпшити стартові шанси у професійному житті. Він також зазначив, що це може бути способом компенсувати невелику кількість спадщини, яку отримують молоді люди зі східних земель Німеччини. Проект Грундербе розроблено Інститутом економічних досліджень. Розробники стверджують, що така ініціатива в потенціал та можливості молодого покоління може принести фінансові користі державі в майбутньому. Голова фракції Ральф Бринкгаус назвав проект популістським та запитав, звідки взятися грошам для такого проекту. За даними ДІВ, для реалізації Грундербе потрібно близько п'ятнадцять мільярдів євро на рік. Ну, як на мене, ідея, звісно, чудова. І це б дійсно допомогло б молодим людям реалізувати себе. Можливо, і в Україні через декілька років буде так само. Ви як думаєте?